Усім привіт! Мене звати Інна, і сьогодні я хочу розповісти вам про вулицю Рейтарську. Так, так, це район лате на Кокосовому і хіпстерських закладів, але це сталося зовсім нещодавно, і на це вплинули ми, сучасна творча молодь. Давайте спершу повернемося у історію і усвідомимо те, що ця вулиця була заснована ще за часів Ярослава Мудрого в одинадцятому столітті. Після навали татаро-монгол на цій вулиці ніхто не жив, і лише у сімнадцятому столітті після Переяславської угоди тут розташувалися рейтери і стрільці. Саме так ця вулиця отримала свою назву і більше вона не змінювалась. А тепер я пропоную прогулятися зі мною і роздивитися кожний цікавий будиночок. І наприкінці вас очікує підбірка місць, куди можна піти, щоб повною мірою відчути вайб Рейтарської зсередини. Будинок номер двадцять два в стилі венеціанської готики, власниками якого були брати-лікарі Коломийченки. Він завжди був медичним закладом, де протягом століть продовжують рятувати життя людей. Цікаво ще те, що у Мадриді є точна копія фасаду цієї будівлі. Будинок під номером двадцять двадцять чотири яскраво-рожевий фасад в стилі раціонального модерну, оздоблений головами левів та обличчями жінок. До речі, ці скульптурні деталі називаються маскарони. Його ще називають будинком Тарапуньки, бо тут колись жив комік Юрій Тимошенко, веселий Тарапунька. Його мають пам'ятати ваші grandparents. І поруч з ним обіцяна підбірка – кафе «Катімо» з aesthetic vibe.
Бом.
Каштан – місце, в якому максимально велике скупчення творчих людей. І ще одне місце One Tea Tree з дуже гарним інтер'єром. Приходьте, не пошкодуєте. Гуляйте цими прекрасними вуличками і вчіть історію України.